Серед безлічі корисних навичок я виділяю одну найціннішу навичку. Це навичка спілкування з нашою підсвідомістю, вміння користуватися ресурсами своєї підсвідомості. Це вміння користуватися станом альфа-ритму нашого мозку для розв'язання будь-яких завдань – це справді дуже корисна навичка, можливість керувати власними думками, емоціями та поведінкою через доступ до підсвідомості відкриває неймовірні перспективи для особистісного зростання та розвитку людини. Медитація, візуалізація, позитивні афірмації, телепатія – це інструменти, що дають змогу безпосередньо звертатися до прихованих резервів нашого розуму. Освоївши такі практики, людина справді може значно розширити свої можливості, краще зосереджуватися, запам'ятовувати, контролювати емоції. А головне – знаходити креативні рішення для досягнення цілей і постійно розвиватися. Насправді, стан мозку в альфа-ритмі відіграє важливу роль у роботі нашого розуму. Саме в цій фазі, коли мозок розслаблений, але водночас активний, відбувається глибока внутрішня робота з переосмислення минулого досвіду та налаштування на майбутнє. У цьому стані формується майбутнє. В альфа-стані мозок ніби пережовує події минулого дня, закріплює корисні враження, робить висновки і звільняється від непотрібної інформації, а також налаштовується на майбутні завдання, проганяючи різні варіанти рішень. Саме тому так важливий повноцінний сон, під час якого мозок довго перебуває в альфа-ритмі, а також практики вечірньої та ранкової медитації, що дають нам змогу безпосередньо керувати цим станом. Але ми можемо усвідомлено використовувати фази альфа-ритму, коли нам потрібна термінова допомога. Це дає нам можливість краще розуміти себе, аналізувати свій досвід, налаштовуватися на продуктивне майбутнє і загалом оптимізувати роботу розуму для досягнення поставлених цілей і завдань. Сьогодні я запрошую вас до нашої онлайн-школи регресивної терапії, де ви зможете по-новому поглянути на свій внутрішній світ і розкрити унікальні здібності власного розуму. На наших заняттях ви навчитеся досягати стану альфа-ритму в будь-який час за власним бажанням, розрізняти справжні сигнали інтуїції та відокремлювати їх від ілюзій, коректно формулювати запити і отримувати відповіді від своєї підсвідомості, використовувати приховані ресурси психіки для вирішення повсякденних завдань, долати внутрішні бар'єри на шляху до гармонії та усвідомленості. Опанувавши ці навички, ви зможете жити більш осмисленим життям, краще розуміти себе та інших людей, ухвалювати виважені рішення, керувати часом і обирати для себе найкраще.